Добрий день, шановні депутати. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій. Е, Присутні з комісії законності, з п'яти членів комісії присутні Пилипчук, е, Кухта, Наумчук і Томілович.
Всі є. Марійка теж є.
Наумчука нема.
А, молодці.
Так, земельна комісія, присутні Боровець і Шевчук. Комісія з питань житлово-комунального господарства. Присутні Бондар, Огороднік, Воротинцев, Пилипака. Кворум є.
Давайте голом на сесію проведемо там.
Комісія з гуманітарних питань.
Полтора депутата кожної комісії.
Гурінчук, Свинюк, Городнюк. Так. Кворум також є. Комісія бюджетна. Тільки Власюк. А, і Жук. Власюк і Жук. Двоє. Кворуму немає. Пропоную визначитися, хто буде головувати на спільному засіданні постійних комісій.
Одноголосно.
Одноголосно, Людмила Петрівна.
Марійку Володимирівну.
Зараз голосуємо. Минуточку. Я быстренько вам запишу. Угу. Ви ставили, що кворум є?
Я не знаю, а чого, по-перше, це ж вони скільки хтось вже хтось
А, немає. Кворуму гуманітарної немає.
Нема кворуму.
помре.
Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо спільне засідання комісії Березнівської міської ради. На порядок денний виноситься два питання. Чи в кого є доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Проти, утримався, немає. Питання номер один порядку денного. Про затвердження порядку надання поворотної фінансової допомоги комунальному підприємству Березне Комуненергія Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області у новій редакції. Доповідає Наталя Гайдук. Сторінка один основних матеріалів.
Шановні депутати, фактично, от буквально на попередній сесії ми затверджували даний порядок, але справа в тому, що е, ну, дія цього порядку розповсюджується і на п'ятсот дев'яноста постанова, та, що обслуговування йде через органи державного казначейства. І кожна платіжка, яку вони будуть класти в казначейство, вона попадає під третю чергу.
Хлопці!
В зв'язку з чим вирішили прописати можливість перерахування коштів безпосередньо їм на господарський їхній рахунок, який відкритий в установі банку, для того, щоб пришвидшити ці кошти, їм потрібні просто зараз. І, і ну, навіть, навіть ми вже і запізнюємося, того що фактично у них вже заборгованість іде по заробітній платі, по розрахункам за природний газ.
Для того, щоб можна було перерахувати ці кошти їм на господарський рахунок, це абсолютно все <clears throat> в межах чинного законодавства. Просто ми спочатку тільки на казначействі прописали.
Є запитання до доповідача? Хто за даний проект рішення, прошу визначитись. Комісія з питань законності. Хто за? Микола Іванович?
Я ж підняв. Я опустив.
За чотири. Так, е, комісія е, земельна не має кворуму. Комісія Ж К Г. Хто за? Чет- Раз, два, три. А чого ви, Микола Іванович, знов?
Я ж піднімаю, то що держать довго так буде. То стара людина це.
Він же на сесію держить.
За чотири. Е, Так, гуманітарна нема кворуму і бюджетна нема кворуму.
Важко стає.
Питання номер два порядку денного про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає Наталя Гайдук, сторінка шість основних матеріалів. Прошу.
Я собі пояснюю, забрала.
Дать пояснюючу?
Ні, не забрала, в мене є ще одна.
Матеріал?
Так, шановні депутати, уточняємо кошти від перевиконання у сумі два мільйони п'ятсот тисяч всього-навсього. Це все перевиконання, яке ми маємо, ще такого маленького в нас його навіть і не було раніше. І будемо ще проводити перерозподіл видатків в зв'язку з тим, що у нас виникає потреба. Ставимо пріоритети. Будемо перерозподіляти ті кошти, які передбачали на капітальний ремонт в городищі клубу. В зв'язку з тим, що от розраховували, наприклад, що в Кам'янці котельня реконструкція, думали, що обійдеться нам тисяч шістсот, а у нас виходить два мільйони шістсот. А це навчальний заклад, а це зараз уже дуже обмаль залишилось часу для того, щоб з першого вересня діти могли е, приступити.
Чого так багато два мільйони?
Е, Проєктно-кошторисна документація зараз на експертизі, і там може буде трошки менше, може буде два чотириста, може, ну, але тим не менше точно не шістсот тисяч.
Проєктанта.
Ми думали, що це обійдеться тим, що купимо котла, і там може якось його. Але це був висновок, як називається ця?
Техногенна ця.
Держгірпромнагляд. Да, ні,
Держ якась там служба дала
Гірпромнагляд.
Держгірпромнагляд.
так, та, такий експертний висновок, і ми зобов'язані робити його повністю
Повністю зробити котельню.
Ну, вони дали, вони дали висновок свій, по своїх тих шаблонах.
знову.
Добрий день.
Але два мільйони це багато. Це ж можна скільки котелів.
Туди входить і вартість котла, і ну все, повністю все.
Це повністю котельня.
Івановичу, повністю модуль з котельнею, воно єдине, єдине ціле.
Геть усе, так.
Це не те, що взяли.
Все одно багато, розумієте?
Ну, а
Ну то пройдуть же ж торги, це ж без торгів не буде.
ми з-
То я знаю торги, вони ніколи ще менше не було. Ще будемо додавати полтора мільйона, як завжди в нас.
Чого це ви таке говорите?
Ми завжди додаємо.
Ну то що ж завтра не буде робити?
Ще ніколи не було, що гнуто.
Микола Іванович, робити його треба.
Дивіться, ми поки що...
Пройдуть торги, ми ніде від цього не дінемось.
Так робити треба, але грошей багато.
Дивіться, ми поки що навіть туди два шістсот і не закидаємо, а
господарським способом було дешево.
Давайте авансом хай нам зроблять, а ми потім
тільки два.
Не можна аванс, треба торги провести.
доробимо. А? Так я бачите, які вони хитрі, дай гроші наперед їм.
Це ми крутимо.
Треба провести торги.
Ні, гроші, гроші наперед ніхто не, е, не дає. У нас там навіть перші.
Це ми забиваємо, да?
Так.
Що, що?
Це тільки ми забиваємо, да.
Ми забиваємо два мільйони, але п'ятсот тисяч ми торгуємо, да?
Два мільйони. Ще треба буде, якщо.
Торгуємо, торгуємо назад.
Можливо.
Понял.
Не дамо.
Так. Е, Тобто два мільйони п'ятсот від перевиконання доходів і три мільйони сімдесят п'ять тисяч п'ятсот із перерозподілу видатків, сумарно п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять тисяч п'ятсот, і ці видатки направляються на наступні цілі. Оплата харчування вихованців у закладах дошкільної освіти на друге півріччя, тому що у нас харчування що по школах, що по садочках було тільки на півріччя. один мільйон шістсот тисяч. З врахуванням того, яка бу-, залишилась економія, хто що не використав, з, з врахуванням того, як відвідують дітки садочки. Очікуване використання. один мільйон шістсот. Оплата природного газу до кінця року, тому що теж тут обов'язково ми маємо забезпечити, у нас не закрита, е, опалювальний період до кінця року по газу. два мільйони двісті сорок вісім тисяч триста. Придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільних автобусів п'ятсот п'ятдесят тисяч. Надання одноразової грошової допомоги на надгробки. У нас там залиш-, залишок сімдесят п'ять тисяч і ще сімдесят п'ять е, додаємо зараз, щоб було. Надання матеріальних допомог громадянам на поховання померлих, які на день смерті ніде не працювали. Там уже у нас немає залишку, це обов'язкова виплата, п'ятдесят тисяч гривень передбачаємо. Виготовлення десяти тристоронніх стендів вуличної інсталяції, ті, що стоять у нас на площі, теж у нас уже цих стендів немає, тридцять три тисячі п'ятсот на їх виготовлення. Придбання солі технічної для приготування протиожеледної суміші, це підготовка в рамках підготовки до роботи в осінньо-зимовий період на посипання доріг сімдесят дві тисячі гривень. Влаштування інженерного захисту приміщення станції знезалізнення питної води за допомогою габіонів. Це теж вимога є така, сто тисяч гривень. Це буде станція знезалізнення, оточена габіонами захисними. Закупівля безпілотних літальних апаратів для військової частини, не буду називати номер, п'ятдесят тисяч гривень.
Чого так мало? Там наші є?
Там далі є ще з бюджету розвитку.
Наші кругом є.
Це поточні видатки, ця частина, ми з кожною спілкувалися, контактні особи, ми спілкуємося з кожним окремо, і вони е, кажуть, що їм більше потрібно, капітальні видатки чи поточні. Дана частина виявила бажання по поточних видатках на комплектуючі до Б П Л А. Оплата транспортних послуг для організації оздоровлення дітей. Це дітки, які е, з малозабезпечених сімей, вони поїхали до Франції. Господі, Сен-Д'є-де-Форман.
Це дітей де Фарман.
дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Достатньо до Франції.
Е, Оплата відряджень для працівників міської ради і структурних підрозділів, там теж уже за- закінчилися гроші, двадцять п'ять тисяч гривень. Придбання паперу офісного ми не передбачали, ми користувалися тим, що було закуплено в минулому році, е, сто п'ятдесят тисяч гривень. Тут відразу скажу, що це однозначно тендерні закупівлі.
Аркадівна, а питання з цього приводу.
Так.
Скільки ми на ці, на цей папір в рік грошей соваємо?
Оце на рік буде. І воно піде на наступну, ну, так як ми в цьому році ще не купували і не передбачали жодного разу, а тендерна закупівля пройде і просто користуємося залишками.
Ні.
А тут уже ми на все, на розході.
Вже казали, що треба переходити на електронну систему.
Ого.
Ну, воно то може й треба, але папір все рівно потрібний.
А ці скільки ці, скільки оцих усе?
Прийдіть до нас у школу на деньочок, бачите, скільки треба паперу.
Як я знаю, ну а на що тільки?
Микола Іванович, прийдіть, подивіться.
Це ж не від нас залежить, Микола Іванович.
Повірка лічильників е, електричної енергії.
А від кого?
Ну, ми ж не можемо е, порушити те, що, те, що е, прописано.
Повірка лічильників електричної енергії, там три старостинських округи і приміщення, тут де ЦНАП, всі лічильники, двадцять п'ять тисяч гривень. Придбання рамок, бланків грамот для відзначення державних, професійних, релігійних свят, нагородження сімнадцять тисяч гривень. Облаштування пандусу, заміна вхідних дверей і поточний ремонт приміщення амбулаторія номер два Березнівського Ц П М Д для забезпечення вільного доступу до приміщень людей на кріслах колісних та інших маломобільних груп населення. сімдесят тисяч гривень. Це те приміщення, де санстанція.
А скажіть, Аркадій, з цього приводу, я не знаю, чи ви там були, а як на другий поверх теж пандус будуть робити? Як на другий поверх піднятися?
Е, там мають зробити, облаштувати на першому поверсі спеціально кабінет. Кабінет терапевтичний.
Ага, прийому, все, на другий вони не будуть підніматися.
Так. На другий, ну там приміщення не, не зовсім пристосоване.
А до лікарів, як, а якщо то до лікарів занесуть, так? Інваліди.
Лікар спуститься.
Ну, то лікар що не спуститься, що це ви?
Ну там приміщення не пристосоване, воно все в, поки що навіть їх убезбар'єрним не включили.
Я це знаю, це я, чого я й запитав, що на перший поверх там пандуса не треба, він так заїде, бо там зразу є.
Ні, там не заїде. Там подвійні двері, там двері треба замінювати. Між тими подвійними дверима ми виходимо на місце. Там е, такий високий поріг, геть такий
Труба.
Бо, ні, бо я знаю, бо я думав, що на другий поверх пандус бере, ліфта може зробили.
піднятий. І там, е, там дві сходинки, жодного заїзду пандусу нема. І зразу після дверей там такий порватий лінолеум, який бажано взагалі е, зняти або замінити.
Ну, там ще з, з радянських часів.
А, то заодно цей пандус там е, і...
Пандус заміна дверей, да, для того, щоб можна було, по-перше, там двері вузькі, але вони, з- е, вони і так з двох частин, і отак з двох частин. І між цими двома дверима ходимо.
Тобто ті, то я зрозумів, ці сімдесят тисяч входить ще заміна дверей, лінолеума і підлоги.
Все.
Поняв, добре.
Далі. Повірка газосигналізаторів, проведення огляду димових і вентиляційних каналів. Це у приміщенні відділу освіти, молоді і спорту дві тисячі чотириста гривень. Оплата навчання у сфері цивільного захисту для закладів Веселка, місто Березне, м, заклад Сонечко, село Білка, Теремок, село Городище, Барвінок, Зірне п'ять тисяч гривень. Нарахування на заробітну плату на суму лікарняних в зв'язку з вагітністю і пологами по двох закладах: м, Сонечко села Білка і опорний заклад Балашівський ліцей. Сумарно сорок чотири тисячі триста. Але там у Білці три декрети, в Балашівці один. Оплата послуг по відключенню та відновленню газопостачання закладу шкільної освіти Мальвіна, село Друхів, дві тисячі дев'ятсот. Заміна електролічильника, встановлення до облікового автоматичного ви-, е, вимикача. Це в цьому приміщенні, де викладається зараз предмет захист України, ліцею номер три, чотири тисячі гривень. Заміна лічильника обліку електроенергії у приміщенні початкової школи три тисячі п'ятсот. Оплата послуг з технічного обслуговування газопроводів для Балашівського ліцею п'ятнадцять тисяч гривень. Це для ліцею самого і для філії. Оплата послуг із спеціального навчання працівників е, опорного закладу Балашівський ліцей, зайнятих на роботах з підвищеною небезпекою вісім тисяч гривень. Проведення атестації робочих місць по опорному закладу Кам'янський ліцей двадцять вісім тисяч гривень. Придбання матеріалів для проведення поточного ремонту приміщення харчоблоку Присліпського ліцею сімдесят тисяч гривень. Проведення поточного ремонту приміщення
Треба відділ освіти, щоб поремонтували двері.
їдальні Бистрицького ліцею. Це буде е, в рамках проекту посилення соціального захисту дітей в Україні шляхом впровадження стандартів, стандартів е, на С С Р і модернізація шкільних їдалень.
Мало місця. Ми є місце.
Е, загальний бюджет проекту вісімсот двадцять сім тисяч дев'ятсот, накуп дев'яносто сім тисяч шістсот співфінансування. Проведення поточного ремонту шкільного автобуса Грушівська гімназія сімдесят тисяч гривень. Оплата послуг навчання з правил технічної експлуатації електроустановок ліцей номер один – одна тисяча дев'ятсот гривень. Оплата послуг навчання з охорони праці і пожежної безпеки е, машиністів кочегарів котелень Князівського ліцею дві тисячі сімсот.
Ні, там
Бензин для косіння е, трави, ну бензин, масло, е, жилка, все, що потрібно для косіння трави, це ліцей-інтернат спортивного профілю десять тисяч гривень. І стадіон, і, і цих два приміщення. Придбання матеріалів для проведення ремонту стелі, стін і електропроводки у виставковій залі краєзнавчого музею. Це теж в рамках реалізації проєкту Українського культурного фонду «Вишита пам'ять» від сімейної реліквії до національного символу. Ми там передбачали кошти, коли почали, почали робити ремонт, є розрахунки, відповідно, ще додатково потреба тридцять шість тисяч гривень. Оплата послуг з проведення заміру опору ізоляції електромережі міська публічна бібліотека три тисячі п'ятсот і для Березнівської музичної школи навчання у сфері цивільного захисту і заміна електролічильника сумарно п'ять тисяч дев'ятсот. Крім того, як я говорила, перерозподіл, е, забираємо кошти із е, капітального ремонту будинку культури в селі Городище, але ці кошти були передбачені з бюджету розвитку один мільйон дев'яносто дві тисячі дев'ятсот, бо там частинка була загального фонду, частинка.
Спеціального. І також уточняємо ще додаткове надходження бюджету розвитку в сумі один мільйон триста тридцять дві тисячі сто і сумарно два мільйони чотириста двадцять п'ять тисяч направляються на такі видатки. Придбання циркуляційного насосу для закладу дошкільної освіти номер два «Теремок» міста Березно сорок тисяч гривень. Для двох військових частин по п'ятдесят тисяч гривень. Проведення робіт по об'єкту реконструкція будівлі ліцею модульного типу, те, що ми говорили, Кам'янський ліцей, два мільйони гривень. Закупівля обладнання для харчоблоку Присліпського ліцею вісімдесят тисяч гривень. І комп'ютерна техніка, там ви знаєте, що були внесені зміни до структури, нові працівники, комп'ютерна техніка, двісті п'ять тисяч гривень. З них сорок три фінансове управління. І маємо ще таку одну зміну. Сьомий державний пожежно-рятувальний загін змінив своє підпорядкування. І він зараз у нас відноситься до п'ятого державного пожежно-рятувального загону. А ми їм передбачали субвенцію в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. І зараз просто ці кошти переносяться із... Змінюється назва. Не сьомий державний, а п'ятий державний. І є ще одненька зміна внутрішня між видатками споживання і видатками розвитку. Звернувся ліцей номер три. У них потреба є у збільшенні капітальних видатків, але зменшенні поточних на суму сімдесят шість тисяч вісімсот. Це за підсумками тендерних закупівель, у них там економія, і вони потім перерозподіляють ці кошти, направляють на ті видатки, де вони можуть їх використати. Це більше змін практично немає.
Аркадівна, питання таке, а чому ми в Городище забираємо ці гроші?
Так. Ми забираємо з городища гроші, тому що у нас взагалі немає джерел фінансування і просто проставляємо пріоритети. Тому що школу в Кам'янці треба до першого вересня запустити, і це, ну, важливіше.
А там в Городищі нічого не робили, ні?
Ні, ще не починали. Якщо, дасть Бог, буде можливість, будемо потім передбачати на городище.
Подивилися, які надходження до бюджету, і мусили робити перекид.
Хто, хто ще в Кам'янці буде робити цю реконструкцію, ще не ясно.
Ні, там треба спочатку оголосити тендерні закупівлі, для того необхідно, щоб були планові призначення.
Кошти виділені.
Але тут по термінах треба, ну, ніби вже.
Я понял.
Є ще запитання? Все вас, Аркадівна? Так. Є запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, пані Аркадівна, чому така виникла необхідність, така швидка, проводити позачергову сесію і розглядати ці зміни до бюджету? Ну невже в нас немає можливості проводити чергову сесію і відповідно розглядати ці всі питання на комісіях, а не на єдиній спільній? І в першу чергу це питання повинно вивчатися бюджетною комісією, як на мене. Поясніть, будь ласка.
Пояснюю, я на початку пояснювала вже, чому така терміновість. По-перше, ми передбачали поворотну фінансову допомогу пенсіонерів Е, Зараз ми передбачили можливість виділення цих коштів не через рахунок казначейства, а е, напряму їм на рахунок банку, для того, щоб вони могли швидше використати. Там взагалі в цьому підприємстві у нас вже катастрофа, а це ми відповідно це теж бюджетне питання. Це перше. А друге, <clears throat> усе впирається в те, що необхідно проводити, розпочинати тендерні закупівлі, харчування по садочках і е, Кам'янка ліцей. І тут взагалі майже всі видатки йдуть підготовка до роботи в осінньо-зимовий період. Повірки лічильників, навчання з техніки безпеки, для того, щоб можна було приймати людей на, на роботу, в них має бути відповідне навчання, для того, щоб можна було приступати до роботи. Всі ті лічильники мають бути опломбовані, все має приведено бути відповідність. По часу, по часу ми не встигаємо, а передбачити гроші раніше у нас не було що. І зараз два мільйони п'ятсот, я не думаю, що вони дуже виправляють ситуацію. І я не можу навіть зарікатися про те, що не буде її на початку серпня знову. Тому що люди чекають. От, наприклад, тільки що до мене депутат підходила і говорить, нам гідрофор треба для садочку вже.
Ви зараз спішите після сесії.
А у нас його не було, допустимо, що.
Пані Анастасія, а коли в нас планується чергова сесія?
двадцять другого липня.
Тобто у нас залишилось якихось декілька днів, і ми не могли почекати, у нас ще серпень цілий, кіне-, середина липня ціле в
Вже є.
За ці декілька днів до двадцять другого
запасі.
А що міняє?
числа, можливо, вже буде проведена закупівля.
А що міняє?
Котельню.
Тетяна Данилівна, Тетяна Данилівна, а що міняє?
Дійсно чергової. Так. Що міняє? Ну, тому що ми граємося в ці позачергові сесії, бачивши, ну, навіть дивлячись по залі е, депутатській, е, це трохи втомлює депутатів.
Так.
Вони, вони не можуть ходити щодня по
Сто процентів.
Колеги, е, тут присутні понад двадцять депутатів.
будинку.
Вас втомлює ходити на сесію?
А решта п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Чого ви, ви одна відповідаєте за п'ятнадцять?
Так. Ну, я кажу, так їх же ж нема чогось.
Ну так як нема, то ви коли йшли в депутати, ви добровільно підписували заяву на згоду балотуватись.
Однозначно. І це питання не,
Балотування я
Виконуйте обов'язок
не виникало.
Петрівна, швидко зупиняйте і давайте сесію, люди на роботі.
депутата.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, питання по е, кошти на харчування по садочках. На початку року виділялася сума на перше півріччя, неповна сума.
Так. Так. На перше півріччя. І зараз чому тільки мільйон шістсот? Тому що ми побачимо, які на сьогоднішній день, яка є економія, проаналізували фактичне відвідування дітками, того що, ну, на сьогоднішній день дуже велика міграція, що багато дітей з батьками за кордоном. Проаналізували, подивились, хто ще може виїхав, хтось повернувся, врахували всі ці фактори. І, ну, якби ми на початку року передбачали, то там би була потреба на друге півріччя не мільйон шістсот.
Тобто і наскільки у нас відсотків оця міграція зменшилась дітей?
У нас не так міграція навіть впливає, як можливо, не тільки міграція, точніше, а й сезонне відвідування в зв'язку з тим, що дітки хворіють, і, можливо, деколи батьки не хочуть, е, якщо там в період там військових тривог, там багато є різних нюансів, так, але зазвичай ем, най...
Там куча нюансів. Да, людський фактор. Людський фактор.
у нас дуже низька відвідуваність в цьому році спостерігається. сорок відсотків. Березно сімдесят садочків,
А чому? Знаєте чому?
А знаєте чому?
а сорок.
Тому що ми попереджали ще, коли ми прирівняли сільські садочки, урівняли плату за харчування. І я тоді казала, друзі, ми стоїмо перед тим, що в селах перестануть водити дітей в садочки.
Так, вони
Там дуже...
Бо плата за харчування висока, а коли в садочку двоє дітей, то це є, ну, досить таки непідйомна сума.
Тетяна Данилівна, а ви рахували?
І ми підходимо до цього.
Тетяна Данилівна, ви рахували, скільки вартість дітодня для батьків? Це п'ятдесят, в межах п'ятдесят п'ять гривень. Це горнятко кави.
Ну, це для вас горнятко кави, а в селі люди горнятко кави не п'ють за п'ятдесят
Там майже
П'ють,
п'ять гривень.
самі пільговики.
п'ють.
Дуже мало, дуже маленька категорія дітей, де платять батьки.
Кафе вони сидять.
У нас в основному зараз, на сьогоднішній день, у нас пільгова
Соціальна сфера.
Це за п'ятдесят гривень треба ще піднімати питання.
категорія практично всі.
тридцять процентів, ну, до тридцяти
Ну це просто.
Так, так.
Ну так, пільгова відвідує, бо їм безкоштовне харчування.
процентів пільгова категорія.
Є ще запитання до доповідача?
Немає.
Будь ласка.
Природний газ два з лишнім мільйони. Ви кажете за жовтень-грудень.
Так.
Чому зараз потреба виділяти таку суму на оплату? І на які заклади йде, по-перше?
На всі.
Тому що тендера треба провести.
Це, це до кінця року, на всі заклади до одного. І поясню чому. Тому що у нас ще не забезпечені кошти на теплопостачання, там потреба буде п'ять мільйонів з, з хвостичком. І у нас не забезпечено тверде паливо близько трьох мільйонів на опалювальний період, той, що буде січень-квітень, так? І якщо нам треба буде, наприклад, гроші знайти у жовтні вісім мільйонів, їх просто не буде. Ми проводимо аналізи, там сидить ціла, ціле управління спеціалістів, які аналізують, у нас просто потім не буде з чого. І у нас не буде можливості запустити заклади. Це всі, всі до одного. Це будуть і заклади загальної середньої, заклади дошкільної, це будуть заклади культури, це будуть заклади соціального захисту. Всі, у кого є природний газ, це всім до кінця року. Поки що по діючих цінах.
Є ще запитання?
Можливо, навіть буде таке, що якщо буде зміна ціни, якщо це буде на рівні держави, будемо на різницю в тарифах додавати.
Є ще запитання? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? Микола Іванович. За чотири. Так, комісія е, земельна, немає кворуму. Комісія Ж К Г, є кворум. Хто за?
Два, чотири, ще один. А, ні, чотири, так. За чотири. Так, комісія з гуманітарних питань також є вже кворум. Хто за? Раз, два, три, чотири. За чотири. Комісія з питань бюджету вже в повному складі. Хто за? Так, раз, два, три, чотири, п'ять. А шостий? Плюшин, Партак.
Я голосував.
Всі голосують. А, я Партака не порахувала. Шість. За шість. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії?
Немає.
Дякую.